Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Стрілець на листопад 2023 року. Стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. Хочу сказати, що листопад розпочнеться з того, що 4 листопада планета Сатурн виходить з ретроградного руху в прямий. Зараз Сатурн транзитом проходить по знаку Риби, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Сатурн? Планета Сатурн це наш вчитель, це планета карми, це планета, яка приносить в наше життя реальні випробування, і планета, яка нас дуже багато чому вчить. І так як вона знаходиться у вас в четвертому секторі гороскопу, четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. І, наприклад, у вас могли останніх 5 місяців, там починаючи з червня місяця, могли бути певні випробування, пов'язані із місцем вашого проживання, із вашою нерухомістю. І тому у вас могло бути, ну, знаєте, могло змінитись ваше ставлення до якихось ситуацій, пов'язаних з цими темами. Ви могли або спокійніше почати ставитися, або переосмислити якісь ситуації. Це все робота ретроградного Сатурну. Якщо, наприклад, за цей весь час ви не могли продати свою нерухомість або здати її в оренду, ви вже не розуміли, що таке, чому ніхто тут не хоче жити, або у вас ніяк не виходило знайти нову квартиру на оренду, або ви не знали, наприклад, чи отримаєте ви документи на імміграцію, на переїзд, чи дадуть вам візу, то, звичайно, з 4 листопада все буде більш зрозуміло. І якщо якісь питання ви не могли вирішити, і ці питання стосуються нерухомості, місця проживання чи переїзду, еміграції, то зараз ваші справи підуть швидше, легше, ось, тому що Сатурн вже буде рухатись в прямому русі. Наступне я хочу сказати за планету Венера, адже починаючи з 8 листопада Венера перейшла в знак Терези, А це для вас 11-й сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за гроші, за кохання. А 11-й сектор – це сектор друзів, сектор колективу, сектор інтернету. Це означає, наприклад, якщо ви працюєте в інтернеті, у вас клієнтоорієнтована робота, у вас буде дуже багато клієнтів і, відповідно, і доходів по Венері. Або, наприклад, ви будете багато спілкуватись з друзями, з людьми, кудись виходити, бувати. Це все теж по Венері. Тобто Венера якби все збільшує. Це добре, позитивна, приємна планета. Ось. Наступне – це планета Меркурій. Аж з 10 листопада Меркурій змінює знак і переходить в ваш знак, в знак Стрілець. А це перший сектор гороскопу. І що це означає для стрільців? Це означає, що ви будете просто на коні, ви будете якби лідерами цього місяця, тому що це не одна планета, яка буде знаходитись в вашому знаці. А перший сектор – це сектор такий дуже глобальний, який відповідає і за нашу діяльність, і за наші цілі, і за нашу зовнішність, і за знайомство, і за статус. До речі, хтось вам може запропонувати вийти заміж, або ви вирішите женитись, тому що це перший сектор ще про зміну статусу. Ну, не хтось там, а ваша друга половинка. Це ще можуть бути зміни в вашій діяльності, ви можете або розширити свою діяльність, або поставитись до того, чим ви займаєтесь по-іншому. І, тобто, Меркурій привнесе багато змін, і це, звичайно, хороший час, щоб підписувати документи, щоб щось купувати, продавати. Це супер час. Ось, наступне це новий місяць, який відбудеться 13 листопада, і відбудеться він в знаці Скорпіон, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Новий місяць – це про нову енергію, яка входить в наше життя. А 12-й сектор, він такий теж дуже багатогранний, і це і сектор імміграції, далеких земель, це сектор і езотеричних наук, і духовного розвитку, і такий дуже глобальний. І в цьому плані щось нове може увійти в ваше життя. Наприклад, якщо ви довго чекали Вид на проживання такий є, якщо ви живете за кордоном, якісь дозвільні документи на роботу, або чекали, що отримаєте громадянство в тій країні, де ви проживаєте, ви можете це отримати. Якщо для вас це тема за кордону, переїзду і так далі взагалі не актуальна, то це може бути, наприклад, ви почнете займатися новими практиками, можливо, купити якісь практики по йозі, по медитації і впровадити це в своє життя, адже це взагалі дуже заспокоює наш мозок, і ми живемо в такий час, коли через наш мозок проходить дуже багато інформації, і це починається з самого ранку, коли ми прокидаємося, відразу там беремо телефон. Звичайно, краще це відразу не робити, просто почути себе, почути свої думки. І чим хороші різного роду практики, вони заспокоюють наш мозок, приносять гармонію в наше життя. І, звичайно, якщо ви ніколи не пробували, я б радила вам це спробувати. Або, наприклад, це ще може бути тема, що ви розпочнете роботу з новим психологом. Я планую це <laughs> зробити скоро. За знаком зодіаку по сонцю я стрілець, тому мені дуже близько розповідати гороскоп для стрільців. І тому щось нове увійде в ваше життя. А 22 листопада сонце змінює знак і переходить в знак стрілець, і розпочинаються дні народження стрільців. І, звичайно, стрільці, я хочу вас привітати, тому що і я стрілець, і я взагалі дуже люблю цей знак зодіаку, і в моєму житті завжди було багато стрільців в моєму оточенні. І я хочу сказати, що це такий знак дуже позитивний, і це знак, для якого стакан завжди напівповний. І в кожній ситуації ви знайдете плюси, і це точно знак, який завжди в житті йде з посмішкою. Да, ви можете бути і різкими, і емоційними, але в цьому вся насолода від спілкування з вами. І я хочу вам побажати, щоб новий рік життя приніс вам нові емоції, нові враження, щоб ви відкривали нові грані в собі, щоб у вас було нове розуміння себе і світу, і взагалі кайфуйте, насолоджуйтесь життям. І дякую, що дивитесь <laughs> прогноз. І Звичайно, це дуже підсилює, коли сонце знаходиться в вашому знаці, ви просто будете сяяти, просто будете йти, і буде помітно, наскільки ви задоволені і собою, і всім, що у вас відбувається. А 24 листопада Марс теж переходить в ваш знак, в знак Стрілець, і це означає, що ви будете дуже активними в цей час. Взагалі, я особисто дуже люблю період листопад, грудень, січень. Це для мене найбільш продуктивний період в всьому моєму житті, тому що я багато чим займаюся, я дуже активна, часто я кудись їздила в цей період, тому це час, коли ви будете на коні, стрільці. І закінчується місяць повною, яка відбудеться 27 листопада в знаці Близнюки. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наші стосунки з іншими людьми. А для вас це може бути так, що з якоюсь людиною закінчаться для вас стосунки. Наприклад, ви підете на інше місце праці і перестанете спілкуватися з колективом, з яким ви працювали до того, або, наприклад, просто зрозумієте, що ви змінились, і люди, які вас оточували, ну, ви з ними більше не хочете спілкуватися, або ви можете просто розійтися з людиною, з якою зустрічались чи жили. І ви зрозумієте просто, що зараз у вас в житті інші цінності і інші погляди на життя, і вам вже не хочеться ділити своє життя з цією людиною і віддавати цій людині свій час. Ще хочу сказати, що в листопаді місяці лише три планети рухаються ретроградно. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Ось це менша половина зодіаку, і це означає, що листопад місяць дуже активний місяць і підходить для багатьох справ. І Юпітер, і Уран зараз знаходяться в знаці Телець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Так як вони ретроградні, можливо, вам будуть часто телефонувати в цей період ваші старі клієнти, будуть дзвонити з колишньої роботи. Ви зміните своє ставлення взагалі до роботи. І можуть бути також зміни у вашому здоров'ї, вашому режимі. Можливо, ви повернетесь до своїх звичок, які у вас були раніше. Ще одна планета – це планета Нептун, яка знаходиться в знаці Риби, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, це сектор пов'язаний з нерухомістю, з місцем проживанням. І от з свого досвіду можу сказати, коли Нептун ретроградний, і він знаходиться дуже давно в четвертому секторі. Для мене, як це працює, я постійно затоплюю сусідів, особливо на розвороті Нептуна. Це просто капець. Або мене хтось затоплює. І я за ці роки настільки втомилась від Нептуну в четвертому секторі. <laughs> Будь ласка, напишіть, стрільці, в коментарях, чи ви проживаєте то саме. Я хочу з кимось це розділити. <laughs> І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це, звичайно, планета Плутон. Тому що Плутон останніх 15 років знаходиться в Козерозі, і скоро він вже буде виходити звідти. І це другий сектор гороскопу, сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, звичайно, Плутон приносить багато трансформацій в наше життя, вчить нас заробляти, вчить нас розпоряджатись своїми коштами. І він ще буде до кінця року, там до кінця січня в вашому другому секторі. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, стрільці. Три планети знаходяться в вашому знаці, тому ви будете улюбленцями цього місяця. Я бажаю вам з користю провести час, отримати задоволення, гарно провести свої дні народження і дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.